Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні з вами дев'ятнадцяте вересня. І, як завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Сьогодні я хотів би поговорити про саме той населений пункт, напрямок, локацію, саме там, де відбуваються найбільш дисонуючі багатьох події, які потребують звернути увагу на дещо, що не так популярно обговорювати в нашому інформаційному просторі. Я говорю про Куп'янськ. Ви знаєте, що останнім часом було багато уваги прикуто саме до Куп'янська, оскільки російські окупаційні війська мали можливість відправити туди свої підрозділи, диверсійні групи в першу чергу, які і безпосередньо закріпилися на околицях Куп'янська по вздовж траси Р сімдесят дев'ять, по проспекту Конституції та по проспекту Захисників Куп'янська. Але тут найважливіше інше. Справа у тому, що деяка частина з цих е, окупантів, е, вони просувалися саме вглиб е, околиць північно-західної частини Куп'янська, прикриваючись цивільним одягом. Вони були одягнуті в цивільне. Саме ось ці просування, які ми зараз можемо з вами е, спостерігати в Куп'янську, відбувалися в багатьох випадках російськими окупантами, коли вони групами по два-три тіла, вони просувалися в джинсовці, в якихось сорочках, ну, тобто вони не виглядали як середньостатистичні окупанти і так далі, і таке інше, як їх можна було е, е, саме розпізнати і, відповідно, протидіяти їм. От у тому то якраз і тема е, цього відео. Воно не присвячено сьогодні е, зоні бойових дій, е, тим чи іншим подіям, які відбуваються по лінії боєзіткнення. Вони прис-, воно присвячено тим, хто залишається в зоні бойових дій. Тим, хто е, якраз є цивільною особою, той, хто є цивільним і хто залишається в зонах евакуації, там, де відбуваються вже активні бойові дії, росіяни наступають, і навіть ми можемо спостерігати їх штурмові та диверсійні групи на околицях тих чи інших міст, де повністю зруйнована інфраструктуру, де нема опалення, де нема водозабезпечення, де нема магазинів, де нема аптек, де нема нічого, окрім зруйнованих багатоповерхівок. Але хтось з цивільних там продовжує залишатися.
Я чув багато версій з того, що люди, які там залишаються в зоні бойових дій, саме по цим локаціям, вони, ну, вони думають, що далі, коли вони вийдуть за межі цього населеного пункту, вони будуть нікому не потрібні. Вони не зможуть облаштувати своє життя. Перед ними саме страх, страх майбутнього, що з ними відбудеться далі. А це дійсно так. Багато хто тікав з своїх територ... з своїх міст, з своїх домівок, вони відчували цей страх. Території, які зараз знаходяться під тимчасовою окупацією російськими окупантами, мають багато таких прикладів. І багато хто залишав після того, як розумів, що якщо сьогодні по ним не прилетіла е, реактивний снаряд або зі ствольної артилерії снаряд, чи коригована авіаційна бомба, то вона прилетить завтра. А післязавтра буде вже перше січня, тобто Новий рік. Але на Новий рік не буде ані газу, ані світла, ані води, нічого, окрім вибухів за вікном, якщо ще вікно буде на місці. У тому то і справа, що люди, які, не дивлячись на всі ті проблеми а, в тому чи іншому місті, але залишаються там і продовжують там бути. Є і інше питання. Чому ті люди, які там залишаються і яких намагаються виправдовувати, мовляв, це їх домівка, там у них є їх улюблена кішечка, їх улюблений песик, хто буде їх годувати. Чому саме ці люди в Куп'янську проводили в цивільному російських окупантів по вулицям та провулкам на північній частині міста диверсійні групи? Що їх спонукало це робити? Що стало цим стимулом їм це зробити? У той час, як місто знаходилося під окупацією деякий час, потім було звільнено, жило більш-менш мирним життям і знову повернулося в вирів саме ударів та терору з боку російських окупантів. Чому люди, які там жили в період до окупації, в період під час окупації, після окупації і зараз в період перед активною фазою бойових дій за місто, вони інколи дійсно допомагають російським окупантам, щоб наводити артилерію, щоб наводити еф пі ві-дрони, щоб а, проводити їх диверсійні групи. Як і назвати цих людей? А, зрадники? Та ні, це, я навіть сказав би так, це, назвати їх зрадником – це привілей. Ждуни.
От моє відношення до людей, які залишаються в таких містах, вони всі ждуни. І мені все одно, як хто може мене закритикувати за таке відношення. Якщо ти живеш в місті, де у тебе повністю зруйнована домівка, де російські окупанти залишили тебе без світла, без тепла, без води, без нормального життя, але ти допомагаєш російським окупантам вбивати Росію, саме російським окупантам допомагаєш вбивати українських військових, як тебе назвати? А проблема Куп'янська полягає і не тільки Куп'янська, і багатьох міст в Україні полягає саме в цьому. На жаль, в нашому інформаційному просторі не популярно говорити про цю тему. В нас не популярно говорити про ждунів. Ніхто не говорить про те, що в Ямполі є ждуни, в Сіверську є ждуни, в Костянтинівці є ждуни, в Покровську є ждуни, які допомагають російським окупантам, які наводять російських окупантів їх удари по нашим позиціям. Ес бе у, до речі, нещодавно е, проводила арешти саме по таким містам, саме тих, хто допомагав е, росіянам на, по нанесенню ударів по позиціям українських військ. І все це люди, які не залишали ці міста, хоча там вже, ну, назвемо це так, критично несприятливі умови для того, щоб залишатися. Тому, е, мені здається, все ж таки, е, в нас інформаційна політика повинна змінюватися. Я розумію, що в нас досить популярно е, виставляти, на жаль, ось такі моменти, коли в нас є там якась бабусечка, якась чи дідусь якийсь, який не хоче виїжджати, чи ще там якась жіночка, чи якийсь чоловік, який не може майже ходити, йому треба допомога, він не може виїхати, але потім виявляється, що ця жіночка чи цей е, мужичок, назвемо його так, він досить так непогано наводив е, удари російської артилерії по позиціям українських підрозділів. Ну це ж треба. Йому треба окрема евакуація, щоб за ним приїхав, ну, якщо не Зеленський, то взагалі Бєдняков, наприклад, як варіант, і вивіз е, його з цього населеного пункту. А виявляється, що все не так просто. Виявляється, що він працював і досить плідно працював саме на росіян, щоб підривати нашу оборону. І от з цього виникає питання, чому ми втрачаємо деякі наші території, деякі наші населені пункти. Ну так, є питання до е, системи управління військами. Це я погоджуюсь, але зміни відбуваються і позитивні. Є питання до е, лінії оборони та е, саме рубежів, які формуються. Дійсно, це так. Є серйозна проблема, яка не залежить від нас. Це кількісна перевага супротивника. Але з іншого боку, від нас це також залежить, бо ми можемо використовувати методи, які дозволяють знищувати більшу кількість російських окупантів. Про це ми вже говоримо з двадцять четвертого року. Саме ми з вами. Я не знаю, чи говорять про це в Генеральному штабі, чи на якихось інших рівнях, але ми з вами вже говорили про це неодноразово. І є ще одна категорія, яка дійсно впливає на те, як насправді ми можемо утримувати наші території під нашим контролем. Це ждуни. І ця категорія не менш важлива, аніж лінії оборони, стабільні, якісні, рубежі, система управління, достатня кількість сил та достатня кількість засобів. Бо коли у тебе є агент впливу чи шпигун внутрішньо, який може відповідно надавати інформацію супротивнику, то ти можеш бути там хоч сто тисяч п'ятсот разів якісним професійним ес ес ошником. Але шпигун та ось цей щур – це набагато гірше, аніж заявна угроза, яку ти бачиш в свої очі і ти можеш оцінювати цю загрозу. А якраз щур – це набагато гірше. На жаль, треба визнати дуже важливий аспект, що а, населений пункт, повторююсь, для того, хто не зрозумів, без світла, без тепла, без води, без магазинів, без продуктів, без нічого. Якщо в ньому залишається людина, яка за ніяких умов не хоче виїжджати зі своєї однушки на двадцять вісім квадратних метрів, яка вже тричі була під ударами мінометного вогню супротивника, згоріла вщент і ця людина живе в підвалі, ну, здається, що це все ж таки не жертва. Це щось набагато, набагато, ну, гірше для саме Сил оборони України в тилу. Буду мати надію, що питання щодо тих людей, які не хочуть виїжджати та евакуюватися саме з таких міст, які знаходяться на стику бойових дій, буде трохи інше в нашому інформаційному просторі. Бо чомусь, на жаль, наша інформполітика, вона настільки нездога-, не, бездоганна, що Вона їх всіх робить, ідеалізує. Відбувається процес ідеалізації. Але той, хто залишається на тимчасово окупованих територіях, коли в нього з десяти будинків населеного пункту зруйновано майже все, а він все одно там залишається. Ну це точно не патріот України. І той, хто живе на території тимчасово окупованій, хоча мав можливість вийти з неї, а ми бачили велику кількість прикладів, коли навіть старі люди забирали все, що їм було найдорожче, і залишали ті території, які могли опинитися під окупацією, тому що вони не хочуть жити під окупацією росіян. Вони хочуть жити в вільній Україні. І той, хто там залишається, навіть в таких несприятливих умовах, ну, мабуть, у нього є від цього якийсь профіт або свій світогляд. Він якраз побудував саме так, щоб його це влаштовувало. Дякую всім, хто подивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви ще можете стати спонсором oboz ua. Це дозволяє каналу робити більш цікавого, унікального контенту. Ну, наприклад, як цей про тему, на яку, ну, а хто говорив останній час саме про ждунів саме в такому контексті. Саме спонсори мають можливість отримувати такий контент найпершими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра в огляді саме мапи бойових дій на oboz ua, як завжди, зранку. Слава Україні! Слава нації!